Як збільшити врожайність дерев?
Тако, дитинку, і люди добрі, бо питали мене. Бачиш, та, то дерево, воно стрімко вверх росте. І воно мало плодоносить. Де не де яблучко тільки є. Для того, щоб воно більше було, це гілляки повинні бути більше такі до горизонтального наближатися. Їх треба опускати трошки. Опускати. І воно помаленьку під, під вагою буде, буде собі місце шукати нижче. Взяла твої штанятка, які ти вже не носиш, відрізала штанку і роблю таку кишеньку.
А які ще варіанти, крім штанів?
Е, е, крім штанів, ще можна куски дощинок вставляти і так помаленьку посувати, але може кора, щоб не знищилася, акуратненько. Такі короткі куски і розпирати, такі давати розпорки. Того, отого давати розпорки і так все нижче, нижче опускати періодично, так час від часу дивитися і чуть-чуть, по чуть-чуть підбивати донизу, щоб воно розпирало. Зав'язую, зав'язую і буду камінь кидати сюди. Зробила таку кишеньку. Маю бруківку. І ту бруківку запихаю в ту кишеньку і прив'язую шнурок до неї. То такий тягар буде, тягарець. І, при...
Гру.
і зв'язую так. І прив'язую. Дуже короткий шнурок не робити, щоб воно вітер, як буде дути, би тими гіляками дуже не хитав. І воно помаленьку буде, воно помаленьку буде тягати. Тако ближче до краю, бачиш, щоб воно тягнуло, щоб воно відтягувало. Далі до краю тако. О, щоб воно тягнуло. Воно помаленьку, помаленьку буде відтягувати. Або тут дощечки, так як я казала, давати. І так на кожну гілку, яку, яка, бачите, тут, тут є, що вона так якби горизонтально, то її не рухати. А то, що воно вверх пішло, а потім навесні, як будемо обрізати, я покажу, як обрізати, щоб зверху всі гілочки зрізати, всі, всі пагінці, і на низ пускати ті гіллячки всі. Навесні, дасть Бог дожити, дочекати, все буде добре, покажу, як обрізати. Мені треба, ну, на горі та ближче. О, то я навесні щепила, бачиш, то на живця я щепила. О, прийнялося, бачиш, пустило. Навесні, і то я пізно дуже щепила, і от прийнялося, бачиш, пустило пагінець. Навесні буде далі рости. То інший сорт я прищепила до тої яблуні. Дивіться, на тому дереві я вже працювала. Я тут давала, правда, я тут дошками. А ні, давала і грузики. Бачиш внизу? Гілляки розійшлися, воно таке стрімке було, догори лізло. І все внизу, подивися, скільки яблук внизу, бачиш?
О, так, так.
То по такому методу.
Так воно, е, е, ну, навесні покажу, як, як обрізати. Е, Треба трошки праценьки прикласти, і буде більше, і смачніше, і до здоров'я буде. Будьте здоровенькі.